Ну що ж, я знову готовий надати вам інформацію, що ми привозимо для наших клієнтів, що клієнти обирають, яку цю ціну стає, і знову ж таки, що ми можемо рекомендувати в той чи інший бюджет для вас, наших майбутніх клієнтів. Отож, друзі, 8 автомобілів, чергове поповнення для вас, чергове поповнення для наших клієнтів. Дивимось, оглядаємо, коментуємо та розуміємо, адекватно чи неадекватно. Всього. Блять, ноги після залу — це просто капець. Це просто капець. Так, ну що ж, я знову тримаю чарівний блокнот, і я розібрався, які Grand Cherokee є які. Отож, друзі, позаду мене з лівої сторони в нас Grand Cherokee, 20 рік, 3,6 бензин, Laredo, 40 тисяч миль пробігу, і купили ми цей автомобіль за 6 тисяч доларів. І знову таки собі напоминання, нагадування, а ці автомобілі в тому році ми купляли за 12, а то й 15 тисяч доларів, зараз 6 тисяч. Ви розумієте, куди катиться ринок і що ми можемо собі дозволити в майбутньому. Прям все як безкоштовно. Тому давайте дивитися стосовно цього варіанту і дивитись наступні інші. Йдемо.
Сука, це робота.
Ну що ж, друзі, звісно, що про американців ми говоримо багато, тому що американці – це наші любимі автомобілі, але німці замовляють також. Отак. А тут у нас Q5 15 року, Premium Plus комплектація з пробігом 97 тисяч, і купили ми її за 6200. 6200 з такими пошкодженнями, як є. І тут постає питання. Ми любимо американців, тому що ми за мінімальну ціну отримуємо максимум, а німців ми замовляємо тільки через те, що люблять клієнти. А клієнти обирають те, що вони самостійно хочуть. А пошкодження по задній ляді, задній бампер, нічого тут критичного немає, це все відновлюється, а це все реставрується. І звісно, що ми це все робимо під ключ. Але вам потрібно розуміти, що на даний момент з послугами під ключ, з ремонтами дуже-дуже сильно важко через те, що чати, де розказують та прописують, а де є блокпости, їх надзвичайно багато. І немає можливості працювати, тому, друзі, набираємо терпіння, очікуємо на автомобілі, все буде добре. І з цієї ями ми також вийдемо. Йдемо далі. А по салончику в Q5 в нас Premium Plus, в нас гарно зберігся салон. Я знаю, тому що я вже бачив переписку з менеджером, а пам'ять сидінь, двохзонний клімат-контроль, сидіння в нас не врепані, не затерті, нічого страшного, тільки є один мінус. Хто пам'ятає, той пам'ятає, я вже раз розказував про Проблему всіх Q5, всіх німців, ось вона. Це обвищі шторки панорамного даху. А додаткова витрата $150, але знову ж таки вибору немає, потрібно знову ж таки над цим працювати та це відновлювати. Немає ніяких проблем, я в цьому не бачу. А я вам щойно сказав, що на Grand Cherokee опустилася ціна, так я вам ще більше скажу, на Jeep Compass також опустилася дуже ціна. Позаду мене стоїть Jeep Compass Trailhawk, 40 тисяч миль пробігу, 18 рік. Купили ми його за 2950. І економія на даному варіанті від адекватності від ринку – це 5 тисяч доларів. Для нашої прекрасної клієнтки, яка очікує, яка дивиться, яка збирається та яка буде, я 100% задоволена, адже на кожному етапі, ну, вона не дасть мені там збрехати, що ми старалися зробити все, щоб було якомога простіше зрозуміти ту чи іншу маніпуляцію. Отож, чим відрізняється Jeep Compass Trailhawk від звичайного компаса? Це насамперед передаточні числа, це насамперед міжосьова блокіровка та насамперед різні режими вибору їзди. Ну і звісно, що візуально це відрізняється такими крутими крюками, да, червоненькими, які привертають до себе увагу, та кліренсом. І це потрібно вам розуміти. І також хочу сказати, що з особистих таких виявлень я побачив, що Jeep Compass, він якось бодріше їде, чим звичайний джип. З чим це пов'язано? Як я й сказав, швидше всього, що це передаточні числа. Але в джипі Компасі в цьому є безключовий доступ, шкіряні сидіння, підігріви всі повністю. Да? А в нас панорамів, на жаль, немає, і, до речі, в трейлхоках їх дуже-дуже мало, тому що це автомобілі для бездоріжжя, а панорама цього дуже не любить. Тому, друзі, ось так. А даний автомобіль 13 під ключ зі всіма маніпуляціями, все, що потрібно для того, щоб автомобіль виглядав як тільки що вийшов з конвейера. Тому, народ, ось так. Я думаю, по джипу у вас буде дуже-дуже багато запитань, адже 13 тисяч, на думку хейтерів, це нереальний бюджет, і ми знову обманюємо клієнтів. Ну, ви напишіть, а ми йдемо подивимося до Тесли. Отож, друзі, зараз буде неперевершена інформація та дуже цінна для вас. Чому? Якщо ви бажаєте Tesla Model Y і у вас бюджет всього 21, 22 або 23 тисячі доларів, я вам скажу напевне, що дані автомобілі в даній ціновій політиці на даний момент можуть бути. Об'ясняю вам чому. Позаду мене стоїть два Tesla Y, да?
І це дає мені розуміння, що я все ж таки повинен вам розказати, що даний автомобіль, перший, який стоїть позаду мене, стає в бюджет 21 тисячу, і крайній автомобіль стає в бюджеті 23 тисячі. Щодо характеристик. Позаду мене стоїть автомобіль з пробігом 33 тисячі милі 21 року, і купили ми його за 11 600 на аукціоні в такому стані, як ви є. Звісно, що ми їх всіх розвантажимо, і ви будете бачити та розуміти адекватно брехня, чи все ж таки це може бути. А на самому заду в нас стоїть Tesla Model Y 22 року. Це в нас 50 тисяч миль, 12 575 на аукціоні. І, як на мене, також за надто хороший варіант, щоб нам не вірити, нам не довіряти і не обирати саме ці автомобілі. Що ж я вам багато говорю. Давайте ми їх розвантажимо і тоді ми їх просто порівняємо. Адекватно, друзі, чи неадекватно. У мене все. Так, ну що, прийшов вже вечір, да, погода нам трошки не дала попрацювати, але я мушу показати коротесенько про кожен автомобіль. Саме найважливіше, народ. Y 21 рік, 35 миль, і за 21 тисячу ми отримуємо семимісний варіант. Семимісний варіант, якщо чесно, я відкрив заднє сидіння, і я хочу вам сказати, що я не знаю, хто там має сидіти. Ходи, покажу. А дивися, скільки там місця для ніг, і я не знаю, ну, чи там дійсно хтось поміститься. Швидше всього, що цей маленькі діти на якусь далеку відстань, да, чи якусь подорож, ззаді поставити дитяче крісло і їздити. І нагадую, що це всього за 21 тисячу, допоки дані варіанти на авторія там 28-30. Все рівно економія є і все рівно там приємно. Коли я говорив про Tesla Y, я не думав, що ми зараз будемо говорити про якісь наклейки, про якісь листочки та про знову Grand Cherokee. Отож, друзі, в нас черговий Grand Cherokee, який купили ми для клієнта. 6300 на аукціоні, 67 тисяч миль, а це в нас комплектація, знову ж таки, Laredo. Зараз ми порівняємо дві комплектації Laredo та наскільки це правдиво, да, наскільки це цікаво, але вам все ж таки потрібно, друзі, зрозуміти на тому, що я наголошую. Я наголошую завжди на ціні. Адже ціна – це запорука успішної співпраці з клієнтом та, звісно, що економія від ринку України. Да? А в Штатах ми купляємо все практично за копійки. Тільки це потрібно розуміти. В принципі, все. А пошкодження, всі автомобілі, які пошкоджені, ми швиденько пройдемося, вам розкажемо, для того, щоб хоча б чуть-чуть наблизити вас до розуміння, що та за що ми можемо вам привезти.
А цей автомобіль я вам зразу відзначив своєю такою наклейкою, да, тому що листочок кленовий, напевно, листочок, напишіть в коментарях, що це за листочок. І так, Ларедо за 6200, а безпека в нас стрільна. Чому? Тому що в більшості з випадків, якщо ваш автомобіль отримує пошкодження по передній частині, це датчик СРС, і тоді практично вся безпека стріляє. А не бажано, лячно, потрібно торпеду міняти як в одному, так і в другому, але все ж таки ціна 6200 та 6000 на аукціоні – це прям дуже-дуже дешево. Якщо порівняти знову ж таки з ринком України, чому я порівнюю? Тому що в будь-якому із випадків ви замовляєте автомобілі для того, щоб перше зекономити, друге взяти адекватний варіант чи просто всій бюджет, і третє зробити ремонт, як ви бажаєте. Тому в будь-якому із випадків ваша думка, ваш вибір є важливим для наших менеджерів. В принципі, таке. Два практично одинакові варіанти. Тут чуть-чуть сильніші пошкодження, тут чуть-чуть легші пошкодження. По характеристиках приблизно те ж саме, а 40 та 65 миль, 6 тисяч, 6200, шкіряний салон, не шкіряний салон, мінімальна мультимедіа, торпеда стрільна і там, і там. І якщо подивитись, там і там лобаш розбитий. Все рівно, я думаю, за 6, 6200, це десь 18 під ключ, за 20-21 рік це нормальна ціна. І пробіг не космічний. Що скажеш? Ну і знову ж таки крайні два автомобілі, які знаходяться в нас на автовозі. Volvo XC40 – це електричний автомобіль, який ми вже доставляли до Чернівців, який ми вже показували клієнтам, який ми вже не робили з послуг під ключ, але все ж таки ми хоча б на нього звертали увагу. А такі автомобілі стоять від 22 тисяч, це повністю електричний автомобіль на цікавих комплектаціях, на класних компоновках, на безумовно цікавому салоні з якісними матеріалами. І Tesla Model 3. Знову ж таки, Tesla трієчка, яку ми купили для клієнта, і це всього-навсього 20-й рік купили за 12 375 в бюджеті до 20 тисяч. Це також гарні варіанти за гарну ціну, з гарними характеристиками, ну і з мінімальними пошкодженнями. Я пропоную залишити ще на 5 хвилин, розвантажити всі автомобілі, подивитися, що до чого, обійти, озирнути, а потім написати коментар. Адекватно, народ, чи неадекватно. Але виглядає воно дуже симпатично. Я горжусь. Готові показати вам крайній варіант, який ми привезли, але хочу вам відмітити друга, який нам сьогодні допомагав тягнути автомобілі. І добре, що я його привіз додому, тому що А менеджерів у нас маловато, і приходиться робити більше. Тому стараємось, що робити? Стараємось все компенсувати, да, робочу силу. Отож, друзі, Volvo XC40 Recharge. Це дуже цікавий автомобіль, тому що таких автомобілів досить мало, і він такий з ізюминкою. Про це я вам скажу чуть пізніше. А 21 рік, повний привід, 22 милі, купили ми за 16 200. Досить-досить недешево, але все рівно має місце бути. А дивимось по салону, дивимось під зйомки, і я вам скажу свою думку. Куди їдеш? Воу! Так, ну що, я мушу вам показати цей апарат, тому що, ну, таких апаратів дуже мало, і я вам скажу, що я вже бачу, що сидіння в нас дуже-дуже цікаві. У нас алькантара, перфорація, в нас підігрів вентиляція, в нас підігрів керма, величезний LED приборний панель, дисплей, да? 75% заряду, наряжено все дуже-дуже-дуже гарненько. Роман Гандон тут, Роман Хандон, Харман Кордон, музика є, панорама є, все виглядає досить-досить непогано. Три ключа. Це для хейтерів, які кажуть, що ми щось крадемо. А подивись на карту дверей, все гарно обшито, такі вставки, а під алюміній це все повністю тут є. Тому чому ж не рекомендувати? Звісно, що повинен пройти якийсь час для того, щоб зрозуміти, наскільки ці автомобілі надійні, але мені подобається. Маленький, компактний електричний кросовер. Йдемо прощатись. Тому народ ось так. І кожен вибирає самостійно те, що він бажає отримати. Tesla, Volvo, Jeep, я не знаю, що ще можна отримати, BMW, любі марки та моделі, які б ви хотіли отримати в свою експлуатацію та в свою сім'ю. Отож, друзі, показали, розказали, прорахунки ми підставили. Я не знаю, яку ще вам інформацію потрібно. Надіємось, що ви все зрозуміли, все сприйняли, напишете коментарі і напишете якісь ремарочки, що б ви хотіли побачити, ну, наступний раз. Мирного неба, тримайтеся, а буде перемога, ну, 100%, да? Працюємо наполегливо для вас, для наших клієнтів, для майбутніх клієнтів. Все. Сьогодні був дуже продуктивний день. Гарного вечора.